Фестиваль-конкурс співочої молоді. Грель Кароліна. Тобі знайоме почуття спустошення, коли йдуть бої без оголошення, коли вітчизну ділять, не спитавши дозволу, а у душі тепло замінюють морозами, і ніби ти спортсмен, вже котрий рік не в формі, прийшов до тями, опинившись на платформі, пульсує в грудях серце посеред самотності, і вже ось-ось почнеться відлік незворотності, і ніби до повітря доступ перекрили, та через мить ти підірвешся на ворожій міні, і ніби місто охопила революція, скрізь падає каміння, палають вулиці, а на майданчиках дитячих гуляє вітер, порожні гойдалки там, де вчора були діти, і в тиші нелюдській, мов ті скриплячі крати, луна довічний сум твоєї втрати. І нехай з тобою поруч ще не скоро буду я, я тебе не забуваю, бо ріднішої немає. І нехай з тобою поруч ще не скоро буду я, я тебе не забуваю, бо ріднішої немає. Тобі знайоме прощавання нескінчене, коли лиш біль та відчай біжать по твоїх венах, квиток в один кінець, і ти стоїш на станції, ледь тримаєшся, щоб не зійти з дистанції. У голові прокручуєш життя світлини, щоб усе запам'ятати до останньої краплини. І вже нема часу триматись за руки, наче вмить проносяться години. А далі потяг їде на шаленій швидкості від рідної землі твоєї, долає відстані, туди, де з гір зриває ріки водоспадами, крик птахів розлітається по автострадах, туди, де ми навік пов'язані з тобою, туди, де час ніколи нам не дасть спокою. У цих миттєвостях та їх дрібних частинках ми будемо разом до останньої життєвої сторінки. І нехай з тобою поруч ще не скоро буду я, я тебе не забуваю, бо ріднішої немає. І нехай з тобою поруч ще не скоро Буду я тебе не забуваю, бо ріднішої немає. І нехай з тобою поруч ще не скоро буду я тебе не забуваю.